Детально готуємось до нашої розмови з президентом Трампом. Провів сьогодні нараду з військовими, Міністерством закордонних справ, міністром енергетики, керівником Нафтогазу, також з командою Офісу. Всі аспекти розмови мають бути пропрацьовані так, щоб Україна була дійсно посилена. Ми обговорили з президентом Трампом вже певні речі. Є контури рішень, які можуть допомогти. Щодо патріотів, щодо томагавків, це дуже важлива і деякої іншої зброї. Важливо чутливі речі обговорити нам особисто. По телефону все не скажеш. У нас є чітке бачення того, як кроки Америки, кроки Європи, інших наших партнерів, наші кроки тут в Україні можуть наблизити завершення війни. Важливе лідерство Америки, лідерство президента Трампа. Ми плануємо й зустрічі з представниками американських оборонних та енергетичних компаній. Звісно, ключове наше завдання – це ППО та стійкість наших міст та громад, також примус Росії до миру. Зараз в світі є дуже сильний імпульс до миру. Після того, що вдалося досягти домовленостей для Близького Сходу. Це глобальне питання. Багато зробив сам президент США, його команди, також були залучені різні лідери. Вони допомагали дуже сильно. І зараз на Близькому Сході є серйозні шанси жити без війни. Це свідчить, що і Росію дійсно можна дотиснути до припинення агресії. Фактично, саме Росія зараз залишається основним джерелом глобальної нестабільності, глобальним джерелом війни. Прикрутити це джерело потрібно. Ми знаємо як. Також окремо доповідав сьогодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга по тих завданнях, які мають бути реалізовані на європейському напрямку. Дипломати Офісу також доповідали по наших оборонних домовленостях з однією з країн. Ми готуємо серйозну новину на наступний тиждень саме з одним з наших партнерів в Європі. Я говорив сьогодні вранці дуже предметно з президентом Фінляндії. Я дякую, що Фінляндія та сам пан президент особисто завжди підтримують нас дуже. Ми говорили про комунікацію з Америкою, скоординували наші позиції. Це завжди допомагає. Також ми обговорили спільні можливості тут, в Європі, швидко посилити нашу ППО.